А знаєте, як отримати ті ві Box дуже-дуже дешево? Чи купити підписку на NEXON ті ві е, з подвоєнням на два роки? І це ще не все. А знаєте, що можна ще виграти? Е, ті ві Box NEXON ікс дев'ять з підпискою на два роки. Тож таки, знаєте, дуже акційне відео від TECHNOZON Україна і компанії NEXON. Поїхали. Так, відкладаю. Почнемо з розіграшу. Так, відразу кажу, у нас NEXON ікс дев'ять. NEXON ікс дев'ять на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс ікс чотири. Максимальний чотири на шістдесят чотири. NEXON, вибачте, забираю відразу на розіграш. І ось такі скрич-карти на два роки. Я от відразу їх взяв. Давайте, де вони? На два роки ми розігруємо серед наших підписників, які дивляться саме це відео, бо вони повинні поставити лайкосик цьому відосику, написати будь-який коментар, мені ну, все одно. А рівно через місяць після виходу ми зробимо е, етер на нашому каналі і проанонсуємо його в нашому телеграмі. Не знаю, усі, е, скажімо так, будуть умови опису під цим відео. Розіграємо, дуже класна річ. Але чому я кажу, практично безкоштовно можна отримати ті ві Box? Бо зараз ви повинні підписатись, натиснути дзвоник, а ми на сайті е, саме виробника NEXON, і ви бачите, що це колаборація TECHNOZON з NEXON. Я поясню. Справа у тому, що при купівлі будь-якого ті ві-боксу, будь-якого ті ві-боксу ви отримаєте два роки безкоштовно підписки NEXON ті ві у е, пакеті максимальний. І це ще не все. Якщо вам не потрібна ті ві-приставка, то ви можете зробити дещо інше. До приставок ми зараз ще повернемося, як і до сервісу. Ми зараз з вами на е, ікс вісім. До речі, прикольний ті ві-бокс, хоч він і на Allwinner, не самий такий потужний е, процесор, але знаєте, чому його бояться? Вони думають, що у китайців воно перегрівається. Але NEXON, знаєте, що зробили? Я вам потім покажу. Вони через пластину на е, радіатор втулили таке охолодження прикольне, що мені дуже подобається. А тепер ми на сервісі NEXON. Якщо ми підемо у підписки, от передплати, і підемо у максимальний пакет, натиснемо підписатись, то ми побачимо, що один місяць, якщо ми будемо підписуватись кожен місяць, буде коштувати сто тридцять дев'ять гривень. Навіть якщо ви там за один рік а, з подвоєнням вирішите купити через сервіс NEXON е, вісімдесят дев'ять гривень на місяць, то це буде тисяча шістдесят вісім гривень. Але Технозончик дарить вам такий прикол, що якщо ви підете у опис під цим відео, там є посилання на усі ці акції, і зайдете на, а, за нашим посиланням на сайт, на офіційний сайт NEXON, де можна купити підписку, то для вас це буде на місяць лише п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять. Давайте порахуємо. Давайте порахуємо. п'ятдесят дев'ять помножимо на дванадцять, це лише сімсот вісім гривень. І ви отримаєте подвоєння.
І у вас буде, у вас буде за сімсот вісім гривень два роки. Якщо ми розроб-, розділимо на двадцять чотири місяці, то це в місяць двадцять дев'ять з половиною гривень. Це менше, ніж чашка кави, ніж стаканчик кави на А З С. І ви отримаєте чотириста телеканалів, десять тисяч плюс фільмів на п'ять пристроїв. Далі підемо. Якщо вам все-таки потрібна приставка, чи можна змухлювати трошечки, поясню. Наприклад, якщо вам потрібно комусь там чисто для ай пі ті ві, то NEXON ікс три. Так, це на Allwinner приставка два на шістнадцять, вона дуже дешева. тисяча чотириста дев'яносто гривень. Я, до речі, робив повний огляд цих всіх приставок на Android ті ві десять, там Android ті ві, на Allwinner ейч триста тринадцять, але з отаким крутелезним охолодженням, із-за чого вона просто працює, вона просто показує сервіси. Я не кажу, що це там для якихось там неймовірних варіантів перегляду, але це звичайна приставка для звичайного перегляду ютубчика, ай пі ті ві, там звичайних сервісів по типу NEXON. І е, її ціна зараз тисяча чотириста дев'яносто гривень. Тепер давайте тисяча чотириста дев'яносто мінус тисяча чотириста шістнадцять, бо ми ж з вами сімсот вісім отримуємо у подарунок. Тобто, якщо б ми купували два роки, то нам вийшло б за, навіть з моєю знижкою тисяча чотириста шістнадцять гривень. То ми отримуємо з вами за приставку потрібно заплатити сімдесят чотири гривни. Усе інше йде на два роки. Тобто воно така акція така прикольна, що ви заплатили за приставку, отримали два роки безкоштовно. Чи е, взяли, просто заплатили за один рік сімсот вісім гривень, отримали ще рік безкоштовно. Це класно. Це класно. Тепер давайте так. NEXON ікс сім серія. Є два на шістнадцять, є чотири на тридцять вісім, чотири на тридцять два, вибачаюся. Теж на чистому Android, на Amlogic ес дев'ятсот п'ять дабл ю два з ей ві один кодеком, з ейч ді ар десять плюс, з таким самим охолодженням. І знаєте, що саме цікаве? Що тут гарантія на всі ці ті ві-бокси два роки. Два роки на блоки живлення, два роки на дроти ейч ді ем ай. Якщо з ними щось станеться, вони їх просто замінять. Приставки, та вони навіть не ламаються, по ним рекламацій практично немає. А далі ми беремо тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот дев'яносто мінус тисяча чотириста шістнадцять гривень, ми отримаємо п'ятсот сімдесят чотири гривни. Приставка у вас виходить. А, те саме з NEXON ікс вісім. NEXON ікс вісім це зовсім на Android ті ві приставка, так, не сертифікований, але з Bluetooth пультом, з голосовим пошуком, воно теж просто працює, теж не гріється. Ну і максимально у нас NEXON ікс дев'ять є варіанти чотири на тридцять два, є варіант чотири на шістдесят чотири. На Amlogic, на максимальному Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири з ей ві один кодеком. А що ж за сервіс NEXON? Я робив вже огляд, ви можете піти подивитись мій огляд, я опису під цим відео закинув, але що ми маємо? Ми з вами маємо прикольний сервіс, де в нас є телебачення онлайн, як я казав, там безліч каналів, і канали дійсно прикольні. Я не буду показувати, зараз дуже лютує YouTube за право, за правовласні, скажімо так, моменти відтворення контенту правовласників. Тут є і Discovery, і будь-що є. Знаєте, що прикольно? Є. Тут є, окрім телебачення, фільмовий сервіс. Дивіться, багато фільмів, і нові, і старі. Так, звісно, щось по підписці, вона у вас є, щось вам прийдеться купувати, якщо новинку, ну, дуже такі самі-самі новинки, вони купуються в усіх сервісах в Україні. Хоча потім вони переходять у підписку, якщо ви просто почекаєте. Тепер серіали є. Є в нас для дітей дуже багато якихось різноманітних мультфільмів. Також у нас є спортивні канали. Так, тут немає там трансляції, як у мегого, але це не для тих, хто у мегого дивиться трансляції. Але спортивні канали є. Є шоу, блогери і, звісно, освіта. Є навіть освітні канали. Тому, знаєте, що вам скажу? Дехто може там сказати, що там, ну, приставки хотілося б там щось крутелезне. Так, у NEXON, до речі, там ікс дванадцять сертифікована, стартує вже у квітні. А хтось може казати, там, хочу щось там прикольне, але, вибачте, за таку ціну, яка виходить за них з урахуванням оцих, от, скажімо так, тарифів, оцих тарифів, то, вибачте, пред'являти навіть якісь претензії до цих приставок буде, ну, таке собі. Ну, уявіть, ви отримуєте нормальну приставку е- за якісь малі гроші з, з дворічною підпискою безкоштовно. Приймаємо участь, е- купуємо приставки, не купуємо, я просто вас інформую про таку можливість, але ікс дев'ять ми все одно розіграємо. А з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.